В українських школах все більше 11 класів, в яких дівчаток значно більше за хлопців. І це не тому, що народжуваність хлопчиків менша. Просто мами вивозять своїх дітей з України, поки вони можуть безперешкодно перетнути кордон, тобто до 18 років. Міністр освіти каже, що над проблемою вже працюють і готують певні рішення, щоб зупинити відтік молоді. Які це можуть бути рішення, розберемо ситуацію у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Днями міністр освіти і науки Оксен Лісовий у коментарі виданню «Телеграф» підтвердив тенденцію виїзду старшокласників за кордон, але додав, що кількість тих, хто виїхав, визначити складно. А ось це дивно, бо при перетині кордону відбувається фіксація виїзду кожної людини, в тому числі і підлітків до 18 років. Тож схоже, що свідомо приховується кількість тих, хто виїхав. А ці цифри слід називати, щоб суспільство також розуміло глибину проблеми. При цьому міністр має певне бачення, як зупинити відтік молоді, але деталей він не роз'яснив. Уявімо себе чиновниками і давайте спробуємо це питання владнати, тож моделюємо ситуацію. Варіант перший – заборона виїзду за кордон хлопчикам від 16, 14, 12 років. Ну окей, заборонили. В такому разі матері вивозитимуть дітей раніше. Чи покращить це ситуацію? Точно, що ні. Навпаки, ось що каже щодо цього Оксен Лісовий.
Є два підходи: ми чи лібералізуємо, чи даємо свободу, або ми просто закриваємо кордони всім. І мені з ціннісного погляду ближча таки лібералізація, довіра і свобода.
Отже, другий варіант, як сказав вище пан міністр, це дати більшу свободу молоді, тобто дати можливість чоловікам до мобілізаційного віку вільно пересуватися. Так, частина чоловіків тепер виїде в 24 роки замість 16-17, але принаймні якийсь час ці люди працюватимуть, можливо, якась їх частина доєднається до лав Збройних сил. До речі, проблема виїзду дітей широко обговорюється в освітніх та інших колах. Зокрема, відома телеведуча Катерина Осадча каже, що нинішня ситуація є тривожною, але закривати кордони і насильно відправляти в армію 18-річних – не вихід.
Ми бачимо у випускних класах в українських школах дівчат набагато більше, ніж хлопців.
Нікому танцювати вальси, знаєте.
Так, абсолютно вірно. На жаль, ця тенденція існує, і я вважаю, що це питання потрібно ставити і покладати на державу. Тому що ми, громадський сектор, не можемо Не можемо на це впливати в цілому, але те, що таким чином ми втрачаємо людський капітал і ці підлітки виїжджають і потім можуть не повернутися, над цим треба замислюватися. Так, дійсно, мами вивозять своїх синів за кордон. Це дискусійне питання, яке потрібно насправді озвучувати і шукати йому рішення, тому що так, країну мають захищати хлопці, країну мають захищати професійні і військові, і хлопці мають йти і воювати, але з іншого боку, ті, хто не хоче йти воювати, виїжджають за кордон. І це насправді, я думаю, що питання, як втримати цих хлопців, змушувати їх іти воювати, думаю, що в 18 років, думаю, що насильно це невірне рішення держави було б.
Чи є ще інші варіанти? Вони точно були на початку війни, коли держава повинна була перевести економіку на воєнні рейки і розробити справедливий для всіх процес мобілізації та виїзду. А закривати кордони зараз, коли третина країни вже виїхала, це буде несправедливо до тих, хто свідомо залишився в країні і всіляко допомагає її захищати від ворога. Так, держава пропонує молоді від 18 до 24 років хороші умови при добровільній мобілізації. Але дуже незначна кількість людей пішла в ЗСУ за цією програмою, за різними джерелами до 1500 осіб. Втім, якісь рішення для молоді можуть бути і з погляду освіти. Міністр освіти Оксен Лісовий каже, що мова про якісне середовище для молоді, яка виїхала за кордон. Мовляв, ми повинні сформувати розуміння для дітей, які ще беруть участь у школах, що в Україні є перспективи, є відмінні університети, що тут є можливість зростання і насправді Україна – країна можливостей. Так, на конференції «Освіта нової України» Лісовий заявив, що держава забезпечує дітям можливість навчатися вдома. Але ж зараз ми бачимо зворотній ефект, коли влада школи реформує так, що батькам немає куди вести свою дитину, і вже освітяни б'ють на сполох. Детальніше про ситуацію з шкільною реформою я розповідала у цьому відео. Крім того, держава вирішила, що плата за навчання у вишах на контракті має регулюватися в стінах Міносвіти, і це також показує зворотній ефект, а не покращення умов. Детальніше про це дивіться у цьому відео. А що робити, щоб хоча б частина молоді не хотіла виїжджати? На думку Героя України Володимира Жемчугова, вихованням дітей треба займатися з першого класу.
Треба починати з першого класу. Це національно-патріотичне виховання молоді. Молодь не рахує за цінність Україну, українську державу, культуру, мову. Це не є цінністю для молоді, а відтак вона не вважає, що це потрібно захищати. Кажуть, що у влади немає політичної волі, щоб вирішити питання національно-патріотичного виховання молоді з першого класу. ЗМІ просто кричать кожного дня про те, що роблять з нашими українськими дітьми окупанти. Вони з першого класу вчать дітей ненавидіти Україну та українців, дуже мілітаризують молодь, а ми нічого не робимо, не готуємо дітей до захисту, фізичного та ідеологічного.
І головне, на чому наголошують ті батьки і фахівці, що Міносвіти чи то не хоче, чи то не розуміє проблеми, а відтак не точно діагностує хворобу. Бо рішення вивести дитину за кордон на межі повноліття батьки сприймають не через якість української освіти, а з причин безпеки і мобілізації своїх синів. Дуже влучно з цього питання сказав колишній освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
Дійсно, батьки відправляють дітей за кордон, бо не хочуть, щоб вони йшли служити і захищати Україну. Це основна причина. Школа не має забезпечувати мобілізаційний ресурс. Школа має навчати. Але для того, щоб школа могла нормально навчати, і в тому числі робити те, про що ви згадали, формувати патріотизм, формувати готовність захищати батьківщину, школа має відчувати, що вона потрібна державі. А у мене враження, що держава всіми силами каже, школа нам не потрібна. Нам потрібні слухняні виконавці, які будуть постити картинки з абсолютно ідіотських заходів.
До речі, і в парламенті цю ситуацію визнають, мовляв, ми виховали покоління, яке не хоче захищати свою власну країну, а хоче виїхати і перечекати. А тому лише якістю освіти їх буде складно залишити в країні. Так, голова КМІС Володимир Паніотто в інтерв'ю виданню «Телеграф» зазначив, що безпека юнаків переважає інші речі.
Якісь освітні дії тут не допоможуть. Батьки, звісно, будуть вважати, що безпека дітей важливіша, ніж якість навчання. Оскільки загальна ситуація не покращується, то частина людей вирішує за кордоном почекати, як далі буде розвиватися ситуація. А для юнаків одна з головних причин виїзду – їх безпека.
Відтак державі залишається просто змиритися з міграцією юнаків, яка несе демографічні та безпекові ризики для країни, і почати працювати з патріотичним вихованням молоді. Бо навіть якщо раптом завтра війна скінчиться, то не факт, що через 20-30 років якийсь новий колективний Путін не почне нову війну. І тоді вже захищати країну точно доведеться нашим дітям. І таке питання: а як ви вважаєте, до яких кроків вдасться влада, щоб зупинити відтік молоді з країни? Діліться думками у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі на нашому каналі.